Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. У нас ІСУ-152, це восьмий рівень ПТСАУ, радянська ПТСАУ, і це топова гармата, яка в нашого героя кидешиться 12,2. А якщо ви поставите калібровані снаряди для того, щоб дужче, 12,1, якщо поставити калібровані снаряди, щоб дужче заходили фугаси, ну, ви будете взагалі королем фугасів. І перший у нас Лоррейн 837, перший фугас заходить. Дуже цікаво спостерігати, як хтось грає на ПТСАУ і майже постійно грає на фугасах. Важкі танки поїхали по напрямку лівого флангу. СТшки не квапляться їхати на правий фланг. Поки що стали, забирають точку С. І ми тут бачимо, що є фараон, десь там ховається. І ББшечка на 683 заходить наче в масло. Стосовно цієї ПТСАУ, друзі. Знову таки фараон. Тут же фугасик 917. Максималка на фугасі 1200. Друзі, 1200 на восьмому левелі. Це дуже круто. У мене був колись відос на каналі про цю ПТСАУ. Якщо є бажання, можете подивитися, погортати. Там він у мене в камуфляжі Тундра. Панцер 58, Су-152 Сабрат. Сабрат теж відправляється в ангар. Люто, просто люто розкидує наш соклан цей рандом. Поки що там невеличка заруба на правому фланзі. Мінус один. До речі, у нашого героя закінчились фугаси. Тому, друзі, коли будете грати на ІСУ-152, пам'ятайте, що вам потрібно ставити більше фугасів. Чому? Тому що боєкомплект достатньо невеликий, можна знехтувати, наприклад, бронебійними снарядами. Я б так зробив, і поставив би трошечки побільше фугасів. Також, що вам треба знати про цю ПТСАУ, друзі? Якщо ви хочете грати на результат, обов'язково ставте збалансовану гармату, це перше. Калібровані снаряди – це друге. І третє, ну, це вже таке невелике побажання, щоб поставити плюс 30 до польоту снаряду. Щоб ваші снаряди не падали через цю карту, так як впав, не попали ми там в ПТшку перший раз в сушку. А треба ставити плюс 30 до польоту снарядів, тоді буде у вас бенч все.
Ще один фраг. Це п'ятий фраг, друзі, уже у нашого героя. І залишається Тігр другий. Що з ним будуть зараз робити в команді? До речі, це клановий взводний бій. Дуже добре зіграний. І наш герой забирає шостого фрага. І так само Тигр другий взводний нашого героя теж залишився живий. 5543 шкоди, 6 фрагів, медалька Редлі Вотерса, медалька майстра, воїна. Друзі, все, що ви любите, є в цьому бою. 151 тисяча срібла за такий бій. І, друзі, наша команда, наш герой і взводний, вони забирають в цьому бою, вони просто зробили цей бій, вони забирають тут понад 7 тисяч шкоди. Тобто загально на двох зробили 7 тисяч шкоди. І наш герой зробив 6 фрагів. Друзі, намагайтеся грати краще, грайте взводами, перемагайте і пам'ятайте, що все буде Україна. У мене наразі все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарних боїв, пока.